Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті тонометр Delwa Star. Він прийшов уже в розібраному стані. Люди його самі розібрали, можливо, хотіли його відремонтувати, але тут така біда трапилася, це розсохлася ось така е, трійничок, він з резини і від старості вже він розсипався. Це у нас клапан, компресор і вихід на саму камеру вимірювальну. Що я зробив? Ви бачите, що сам прилад старенький і таких, таку деталь я вже, звісно, не знайду. Довго я думав, чухав потилицю декілька тижнів і в результаті прийняв рішення спробувати зробити з трійничок з пластика. Тобто вирізав шматочок з п'ятиміліметрового пластика, насверлив отвори з однієї, з другої, з третьої сторони, за допомогою ампулки зробив вихід. Тут трубочка, я її нагрів, відформував, сам, сам пластик посадив на клей Т сім тисяч, він еластичний, і все це діло ціляком засунув в корпус. Ось за такого шматочка я робив, це я корпуса роблю з нього, і в мене є залишок, і з нього я зробив. Трубочка теж така є, частенько використовую, тому що в тонометрах дуже часто пересихає трійничок і приходиться відновлювати за допомогою ось таких підручних матеріалів. Ну що, давайте спробуємо зібрати його, ставимо плату на місце верхню і подивимося, чи не даремна моя праця була, чи даремна, чи вдалося його оживити, чи ні, чи будуть люди користуватися. Давайте спробуємо ставити батарейки, поки що збирати не буде, не буду, а будемо перевіряти так. Так, одягаємо на руку, натискаємо кнопку старт і подивимося, чи в нас буде він качати. Як ви чуєте, компресор працює і качає доволі таки інтенсивно, що свідчить про те, що <clears throat> у нас немає ніяких протоків води, і чекаємо на скид тиску. Скид, я нагадую, що повинен відбуватися за одну секунду три-п'ять одиниць скид повинен бути. Якщо більше або менше, то можливо вискакувати помилка. Тобто потрібно тоді шукати іншу проблему або в клапані, або ще десь. Так, як ви бачите, вимірювання у нас відбувається. Чекаємо на результат. Як ви бачите, результат є. Ну, я нагадую, що це показометр. Я не скажу, що це такий точні, точний прилад, але він працює. Я в подальшому його зберу і звірю з іншим приладом, наскільки будуть точні показники. Як ви бачите, тут ніде нічого не заважає, все сіло добре на своє місце. І далі буду збирати його, <clears throat> одягати верхню кришку, закручувати гвинти, ще раз протестю і буду віддавати. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.